Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на ваші питання, які ви лишаєте в коментарях. Дуже багато запитів приходить, чи можна зустрітися зі мною не онлайн, а офлайн. Хочу сказати вам, мої любі, що уже зовсім скоро у вас з'явиться така можливість під час ретриту містерії, який буде проведений з 18 по 22 вересня у містичному замку на Хмельниччині. Усі деталі ретриту та що там буде відбуватися, є, звичайно ж, в описі цього відео. Також нагадаю всім, хто хотів нарешті отримати мій урок Таро, вивчивши, пройшовши який можна буде дізнатися про те, як визначити за Таро, наприклад, ваші побутові питання, відповісти на питання так, ні, там будемо ми в парі, не будемо, буде мобілізований чи не буде. Тобто на ті питання, які ви найчастіше задаєте тут, в коментарях, але, на жаль, за браком часу я не маю змоги відповісти на всі, я навчу зробити вас самостійно, пройшовши лише один урок по таро онлайн від Тетяни Гай. Опис і посилання на урок також в коментарях. А ми перейдемо до питань, на які встигнемо, я надіюсь, дати відповідей сьогодні якнайбільше. Отож, прекрасна новина. Російське Міноборони заявляє про збиття 144 дронів над Москвою вчора вночі. Чи будуть продовжуватись подібні атаки найближчим часом і чи увінчаються вони успіхом? Дивимося. Я вам хочу сказати, що подібні атаки плануються, але не найближчими днями, адже зараз маємо план, як зробити так, щоб ці атаки відбито не було. Тож новини гарні, але трошки треба набратися терпіння. Так, поїхали далі. На центральному пляжі Чернігова масовий мор риби, неприємний запах та темна вода. Чи є загроза для питної води людей, для отруєння людей? Адже є припущення, що росіяни скинули у водойму відходи невідомих субстанцій. Давайте подивимося Чернігівщину.
Так, дивіться, дійсно, отруєння води є, воно не випадкове. Тобто, швидше всього, це справді якась хімічна субстанція. Але ж, що я бачу ще щодо Чернігівщини? Тут Чернігівщині варто боятися не отруєння питної води. Так, мор риби є, звичайно, вберігайте себе, свої родини, вживайте все ж таки більше воду на замовлення або покупну воду, але найближчих 3 дні я бачу для Чернігівщини загрозу іншу. Я бачу на Чернігівщину атаку, на жаль, із жертвами, людськими жертвами цивільного населення. Тобто Чернігівщина трошки видихнула, але тут зараз боятися вам, мої хороші, потрібно не мору води, а найближчої атаки ворога, який лютуватиме, бачите, як лютує, аж карти випадають, все ж таки лютуватиме через нашу атаку дронами на Рашку. Гарне запитання. Зеленський хоче закінчити війну вже цієї осені. Він покладається на міжнародний тиск РФ. Чи бути цьому? Всі вже так ждуть цього закінчення війни, нашої перемоги. Давайте подивимося. Так, надія дійсно є і є сподівання. Але ж, на жаль, мої хороші, закінчення війни цієї осені я не бачу. Я бачу зрушення в сторону, великі зрушення в сторону нашої перемоги. Бачу відвоювання великої кількості територій. Але, на жаль, цієї осені війна ще не закінчиться. Також хочеться надіятися, що я помиляюся в своїх баченнях, але ви ж знаєте, що я завжди кажу виключно тільки те, що щитую з простору, і те, що кажуть мені карти. Так, бажаю здоров'я, мама Раїса, 26.11.54, дуже сильно почала хворіти, крайні 2 роки, вже було зроблено 5 операцій, і ще потрібно робити. Чи є магічний вплив і чи можна щось вдіяти? Давайте подивимося вашу матусеньку. Дивіться, операції ще будуть, на жаль. На жаль, я ще бачу операцію, ну одну це найближчим часом, швидше всього цієї осені. Моя хороша, на жаль, ну, чи на щастя, магічного впливу тут точно нема. Тут швидше всього така її доля, тут треба боротися з хворобами, старатися підтримувати її на плаву, але тут можуть зарадити виключно тільки лікарі. Я тут, на жаль, безсила.
Тетяночко, прошу, подивіться, чи є ж надія, що живий Олександр, 15.03.70, зник в липні 23-го року. Робили тест ДНК, двічі не підтвердився, але потім так. Не віриться. Давайте подивимося вашого Олександра. Дивіться, на жаль, на жаль, прийміть, будь ласка, мої щирі співчуття, низький уклін, але я не можу вам давати марної надії. На жаль, Олександра в живих дійсно вже нема. Таня, скажіть, чи повернеться наш родич Максим 26.09.77, який пропав на війні безвісти? Дякую. Давайте спочатку подивимося, чи живий Максим. На жаль, Максима також серед живих уже нема. Прийміть, будь ласка, мої щирі співчуття, низький уклін, тому що я бачу навіть те, що ви ще не скоро дізнаєтесь про те, де він зник і де загинув. Про нього ще дуже довго інформації не буде. Так, про Максима вже сказали. Чи є на мені магічний вплив? Хворію, запитує Людмила 9.06.70 року. Людмилочко, а магічний вплив на вас справді є і досить серйозний. І він позначається не лише на вашому фізичному здоров'ї, на фінансах, але і на особистому житті. Тобто я бачу, що цей магічний вплив дуже руйнує всі сфери вашого життя. Зробила людина, яка, до речі, з вами гарно знайома, і зроблений цей вплив був вже давно. Тож зверніть, будь ласка, увагу. Танюша, дякую за працю. Чи мобілізують мого сина Антона 10.03.98? Чи мобілізують? Ні, син Антон мобілізований не буде. Чи буде мобілізований Віталій 18.07.86? Ні, Віталія також мобілізованим я не бачу. Хочу попросити вас, що буде з нами в Сумах? У нас маленька дитинка, запитує Світлана, 14.04.70, Тетяна, 24.01.99. Ой, дуже багато. Давайте подивимося всю вашу родину, тому що зачитувати всіх дати народження, я їх прочитала тяжко. Чи безпечно вам у Сумах? Не хвилюйтеся, вся ваша родина в безпеці, ваше житло точно захищене, але в Сум вам виїжджати не варто. Там ваша земля, там ваша сила, там вам жити, процвітати і розвивати не тільки свою родину, а і нашу Україну.
Чи є магічний вплив на наші відносини? Тетяна, 11.03.53 та Відаді, 19.10.59. Чи буде у нас щаслива сім'я? Магічний вплив є. Але дивіться точно, дивіться, які карти впали. Карта мага і карта король мечів. Але не на вас магічний вплив і не на ваших відносинах, а магічний вплив є саме на вашому коханому. Дивіться, побудувати, у вас іде карта закоханих, тобто побудувати вам не те, що вдасться щасливу сім'ю, вам це по долі, але якщо не зняти цей магічний вплив, вам це все буде перекрито. Тут на це треба дуже звернути увагу, адже вплив не на вас і на ваших стосунках, а саме на людині, яка знаходиться поруч. Танюша, не могу найти ответ. 5.09.52. Причина одиночества. Так, давайте подивимося. Причина один. О, слухайте. А я так бачу, що ви от вас вроді навіть ті сім'ї, які ви будували, стосунки, які ви будували, щасливими не були. У вас тут іде родове прокляття. Карта долі про це свідчить. Родове прокляття по материнському роду. Потрібно розбиратися, бо тут чуть не до третього коліна, тут треба дуже уважно дивитися. Хоча вам по долі не бути одинокою. От серйозно, ви маєте бути в парі і щасливій парі. Скажіть, будь ласка, моя дочь Аліна, 18.10.90, чи вийде заміж, чи буде щаслива? Чи вийде Аліночка заміж? Слухайте, ваша Аліночка вийде заміж дуже-дуже скоро і реалізує свій потенціал. У мене дуже велике прохання саме до вас, як до матусі. Не тисніть на Аліночку на все свій час. Наберіться терпіння, тому що от ви своїм тиском, ви її берете як в тиски, і вона якби закривається, знаєте, як в ракушці. І тому не йде далі, не просувається. Так ось як назло вам, що ви тиснете на неї, вона спеціально закривається від цього сімейного життя. Тому, будь ласка, дайте їй трошки волі, свободи, і все у неї буде вже протягом року. Люба Танечка, дуже прошу, молодий, здоровий, ліг спати і не проснувся. Ніхто не допоміг, пішов з життя. Олексій, 13.10.89. Ну, такі питання зазвичай дивляться не так швидко, а в потоці. О, дивіться, а Олексій не упокоєний, він іти не мав ще з життя. Це точно.
Ой-ой-ой-ой, а в ньому була сутність, у ньому жила сутність, і щось в його оточенні ту сутність дуже-дуже кормило. І тому вона росла, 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 і в один прекрасний момент, ви знаєте, в нього тут дуже такий цікавий факт, тому що тут не було на нього якогось магічного впливу, тут не було на нього якоїсь хвороби. Тут саме те, що він якось зв'язався не те, що з магією, а саме ця сутність, ну, він її не подолав, тому що вона його якось навчила входити в портали, в інші світи, коли він це робив, коли був у несвідомості, тобто під час сну. І в один прекрасний момент він просто звідти не вийшов. Хоча тут потрібно дивитися, щоб його відпустити, тому що ця сутність мучить його навіть після смерті. Так, Тетяночко, скажіть, будь ласка, чи заберуть мого сина на війну? 3.05.78, Олексій. Чи заберуть сина на війну? Ні, син ваш однозначно приймати участі у військових діях не буде. Чи мобілізують мого сина Назарія? 10.02.1991. І Назарій мобілізований не буде. У Назарія буде, до речі, дуже швидко, дуже гарне просування по кар'єрі і дуже великий фінансовий підйом. Також ще я хочу нагадати, що якщо ви хочете навчитися самостійно за одну годину дізнаватися, мобілізують ваших близьких чи ні, а не чекати відповіді на свої питання тижнями, ви можете зробити це, пройшовши урок Таро Тетяни Гай. Будь ласка, подивіться, чи дадуть воз'єднання сім'ї нам з чоловіком. Я Наталія, 1954, Юрій, 1954. Ми сюди приїхали з Северодонецька. Чому не дають? Ну, давайте будемо подивитися, чи воз'єднається сім'я. Сім'я воз'єднається однозначно. Не можу сказати чітко, коли, тому що тут і колесо фортуни перевертається, і дат народження не сказали точних, але те, що воз'єднається, це однозначно. Чи понесе покарання мій зять Сергій 14.10.88, чи повернеться на фронт? Чи понесе покарання? Дивіться, як цікаво показує. Я знаю, я стільки, от знаєте, злоби відчула до вас, від вас. Я не знаю, що він зробив, не буду це розглядати, але видно, що дуже ображені ви на нього. І хочу я сказати за картами, що ображені ви не дарма, але йому буде вдаватися уходити від покарання. Та я хочу сказати те, що я нагадую завжди усім. Ми не раби, не рабська натура, і прощати це Уділ глиняних рабів. Ми ж не глина. Тож, якщо ви бачите, що вищі сили, доля чи небеса, чи кара небесна його не карає, завжди є ритуали возмездія, завдяки яким можна дуже швиденько відправити сили на покарання того, хто на це заслуговує. І останнє питання на сьогодні. Танечка, скажіть, будь ласка, чи зможемо ми повернутися в Бердянськ, коли він буде окупований? Чоловік Сергій, 24.05.60, Інна 6.10.60. Дуже багато тут родичів. Давайте подивимося, чи зможе ця сім'я. Я налаштуюся на сім'ю, чи зможе ця сім'я. Протягом року, мої хороші, ви повернетесь у Бердянськ. І загрози в вашій нерухомості я не бачу. Ви повернетесь дуже щасливими. І знову мені показує цей жовтень місяць. Скільки людей мене запитують про Бердянськ, і скільки карти показує, що саме жовтень місяць 2024 року дозволить стільком сім'ям повернутися в деокупований Бердянськ, щоб продовжити там щасливе життя на своїй батьківщині. Адже Бердянськ – це Україна. Мої хороші підписники, знайте, що я читаю кожен ваш коментар, не встигаю відповісти всім, але ціную кожне добре і тепле слово, яке ви пишете мені. Тисніть вподобайку, буду рада цьому, буду знати, що ви зі мною. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.